Так, магнітний розповітрювач і сепаратор шламу італійського виробника HCE. От приходить в такій коробці. Показано, як він працює, да, що є сітка, що є магніт, виловлює все. Обладнаний байпасом, тобто при запуску на малій пропускній спроможності закривається байпас і весь потік іде через нього. А потім можна відкрити, і частина протоку йде через фільтр, частина напряму. Таким чином зменшується його опір. Має підключення дюйм з четвертю. Приклад встановлення перед тепловим насосом, для того, щоб на циркуляційний насос, на теплообмінник не попадали ніякі небезпечні включення, монтується. Може монтуватись горизонтальним способом, може монтуватись вертикально. Так, в коробці маємо фільтр. Один фільтр вмонтований, інший іншої пропускної спроможності додатковий. Тобто можна їх вибирати собі під задачу. Прокладки, ключ для того, щоб відкручувати верхню частину або послаблювати гайку для зміни положення латунної частини. Ну і сам сепаратор. Також є пломба для того, щоб його пломбувати після монтажу, щоб ніхто туди не ліз. Так, дюйм з четвертю. Байпас зараз перекритий. Байпас відкриваємо. От виходить так. Таким чином вибирається. Магніт може діставатись без зливу системи. От, він не приводить, його зняття не приводить до розгерметизації системи. І всередині маємо такий картридж, в якому стоїть сіточка. Ну, от одна сіточка, інша сіточка, можна їх замінювати.
При потребі орієнтацію клапана можна змінювати на вертикальну трубу, на горизонтальну трубу. Замість крану Маєвського можна вмонтувати автоматичний повітровідвідник, але він може заважати вилученню самого магніта з колби. Дістали магніт, відкрили клапан, злили, система почищена. Окремою позицією йде термоізоляція, досить якісна, щільна. Ізоляція повністю приховує сепаратор зі всіх сторін. Дуже щільно все облягає.